За понад рік повномасштабної війни в Україні тема психологічного здоров'я вийшла на перший план. Внаслідок цього у Хмельницькій області набирає обертів проект «Психосоціальний супровід для дітей та батьків», де фахівці працюють з різними віковими категоріями. Такі тренінги допомагають краще зрозуміти свій стан, розв'язувати проблеми, покращити комунікацію та контролювати себе у стресових ситуаціях.
Цей проект реалізувався в Донецькій, Луганській областях. Але після 24 лютого, коли почалась війна, це стало неможливо, і цей проект перенісся. Для цього було вибрано три області – Хмельницька, Тернопільська, Одеська.
Усі заняття проводяться в груповому інтерактивному форматі.
Ми набираємо групу дітей, це, в принципі, 10-15 діток, і з ними проводиться 7 занять, 7 модулів. Їх навчають позитивним активностям, позитивному мисленню, як справлятися зі своїми емоціями.
У період навчання психологи проекту допомагають і педагогам, адже вчителювання – це багато комунікацій з дітьми, тому завжди є загроза емоційного вигорання. Алла Бойчик відвідує заняття протягом року. Каже, саме вони допомогли віднайти баланс між професійним та особистим простором.
В професійній діяльності ці заняття, вони допомагають мені не вигорати, вони допомагають налаштувати себе на роботу, вони допомагають контролювати себе та свої емоції. Не в професійному плані вони теж мені багато чого дають, адже знову ж таки я можу себе контролювати, свої емоції, тобто я вже зі своїми рідними або близькими зовсім по-іншому спілкуюся, я не приношу свою роботу додому.
Ініціатива волонтерів з благодійного фонду «Карітас» направлена на стійкість та розвиток, адже в умовах війни важко розібратись у собі та зберегти міцне ментальне здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».